Поблизу Красної площі наїхали на велосипедиста. Близько сьомої ранку на перехресті проспекту Миру і вулиці Гетьмана Полуботка не розминулися велосипед з машиною «Волга». В результаті велосипедист отримав травми.
В результаті наїзду велосипедист отримав струс головного мозку, закриту черепно-мозгову травму, забій і ссадини нижніх кінцівок і зараз знаходиться на обстеженні в Чернігівській міській лікарні.
Машина рухалася по вулиці Гетьмана Полуботка. За попередніми висновками, водій не пропустив велосипед, що їхав по головній дорозі. В результаті сталася дорожньо-транспортна пригода.
Згідно матеріалів, які були складені працівниками Державтоінспекції, водій автомобіля ГАЗ-31, він не виконав правила дорожнього руху, він не вступив дорозі велосипедисту, який рухався по головній дорозі. Всі висновки буде робити слідство і суд.
Люди, що сідають за велосипед, часто не дотримуються всіх правил руху по дорозі, нарікають у ДАІ. Це вже третя аварія за участю велосипедистів за цей місяць, але лише в одному з трьох випадків винуватцем став велосипедист.